Слава Ісусу Христу! Як вас багато.
Ближче трошки підійти.
Все добре, все добре, шикарно.
Всі готові?
Просимо, задавайте свої питання. У вас є 20 хвилин.
Будь ласка, проща. Що то є для християнина? Чому важливо ходити на прощу для щирих?
Бачите, Ісус Христос сказав: «Я є дорога, істина і життя». І той, хто йде на прощу, пускається в дорогу. Тою дорогою є Ісус Христос. Хто йде на прощу, той справді разом з іншими людьми шукає істини, йде до тої істини. Тою істиною є Ісус Христос. А всі ми хочемо жити повним життям, правда? Життям вічним. А те вічне життя є Ісус Христос. От тому ми, християни, збираємося разом і ходимо разом в такі дороги, які називаються проща.
Ваше блаженство, ви зараз їдете в Польщу. І це мені цікаво було б знати, Греко-католицька церква підписала з Римо-католицькою церквою Польщі текст примирення щодо Волинської трагедії. Скажіть, будь ласка, чи там були такі слова, як чи це буде аналогічний текст тому, що прийняли депутати польського сейму, чи там буде, скажімо, там геноцид, згадка про геноцид, етнічні чистки і так далі.
Значить, я їду до Польщі, щоб боронити образ українця у Польщі і образ поляка в Україні. Щоб зробити ще один крок у тій справі українсько-польського примирення. Якраз того року минає 25 років, відколи розпочався той процес, та дорога, і то, зокрема, вона розпочалася на Ясній Горі у Ченстохові моїм попередником, блаженнішим Мирославом Іваном Любачівським, коли святкувалося тисячоліття хрещення Русі України. Я думаю, що дуже важливо нам, українцям, пошанувати той біль, який мають поляки, зокрема, внаслідок Волинської трагедії. Але теж ми мусимо бути речниками свого народу і про свій біль, який ми маємо теж говорити. Ця спільна заява, вона ще тільки буде підписана у Варшаві.
З групи з Добротвора прошу підійти до сцени, забрати пані, бо загубилася.
З боку польського підпише цю заяву архієпископ Перемишля Йозеф Міхалік, який є президентом Єпископської конференції Польщі.
Прошу великоглібовецьких прочан. Великоглібовецьких прочан.
З українського боку від імені нашого єпископату цю заяву підпишу я. Також запрошені підписати цей текст владика архієпископ Мечислав Мокшицький, який є президентом Римо-католицької єпископської конференції владик України, і владика Іван Мартиняк, який є митрополитом Греко-католицької церкви в Польщі. Основні тези цього тексту полягають в тому, що ми хочемо разом продовжувати справу примирення.
Я скажу слова про прохання про прощення, які сказав, виголосив урочисто мій попередник блаженніший Любомир перед папою римським, блаженним папою Іваном Павлом II, говорячи про те, що так сталося історично, що багато синів і дочок України скривдили своїх польських братів. І за них ми просимо прощення. Так само формула такого прощення в імені поляків буде виголошена владикою Юзефом Міхаліком. Очевидно, що українська сторона, я в тому числі, ми абсолютно не погоджуємося з уживанням слова «геноцид», бо це суперечить певним поняттям про геноцид як такий. І, можливо, ті чи інші постанови рішення, які вже у Польщі звучали, вони були зроблені під впливом емоцій. Я думаю, що нам потрібно крокувати шляхом українсько-польського примирення, керуючись не емоціями, але справді християнським сумлінням. Так ми говоримо про етнічні чистки. Так ми будемо засуджувати крайній націоналізм і шовінізм, як і інші такі доктрини людиноненависницькі, як комунізм атеїстичний чи нацизм. Оце якраз, можливо, такі крайнощі, які десь проповідували ненависть до інших. А християни свого імені, свого покликання є учнями любові, а тою любов'ю воплоченою є сам Ісус Христос. І ми декларуємо, що майбутнє належить українцям і полякам разом. Єжи Гофман у своєму фільмі «Огнем і мечем» казав, що коли двоє воюють між собою, третій користає. І сказав, хто є ten третій. І тому мені дуже би хотілося, щоб ця дорога до примирення, пошанування, а також, я би сказав, майбутнього була торована. І так виглядає сьогодні, що саме на церкву дивиться і польське, і українське суспільство. І я зі свого боку заявив, що ми сьогодні готові цей крок зробити.
Владико, беатифікація Шептицького, на якому етапі перебувається процес, якщо знаєте, і які особисто ваші прогнози, коли це може закінчитися?
Ну, ви знаєте, що у 2015 році Україна буде мати особливі події. До цього року кожен готується по-своєму. Але ми готуємося відзначити 150-річчя з дня народження митрополита Андрея Шептицького. І очевидно, що процес беатифікації мав би до того часу завершитися. Ми намагатимемося все зробити для того, щоб відповісти на ті чи інші питання і всі канонічні вимоги, які сьогодні в католицькій церкві існують, сповнити. Тож процес посувається вперед, сподіваюся, що справді за 2 роки ми будемо святкувати, так як ми сьогодні прославляли блаженного Володимира Прийму, так будемо прославляти блаженного митрополита Андрея.
Які ще є переконання?
Колеги, останнє запитання, якщо можна, будь ласка.
Ваше блаженство, сьогодні в проповіді ви закликали мирян не боятися. Яким ви бачите мирянина 21 століття Риму?
Один із сучасних богословів, говорячи про мирянина третього тисячоліття, говорив так, що він буде подібний до гірського озера, яке є маленьке, але дуже глибоке, і вода в ньому криштально чиста, що видно глибоке дно. Сьогодні майбутнє перед нами дуже часто показується нехристиянським, секуляризованим. Сьогодні той процес глобалізації дуже часто має в собі таку рису, що все те, що належить до релігії, витискається із суспільного життя і переводиться на рівень суто особистої приватної справи. І таким чином релігія, віра в Бога чи християнське життя, воно часом виходить на маргінеси людського життя. І, як говорив блажений папа Іван Павло II, люди живуть так, якби Бог не існував. Тому, можливо, нас буде мало, але ми будемо подібні до гірських озер.
Дуже дякую.
Ваше блаженство, чи планується в УГКЦ найближчим часом освячення нових блаженних
А це секрет. Якщо ми будемо вже мати вістку і процеси вже будуть підходити до завершення, ми обов'язково це подамо до загального відома. Але сьогодні є велика група мучеників, яких ми ось уже готуємо теж до беатифікації. Бо бачите, в цих днях минає 12 років з дня приїзду блаженного папи Івана Павла II до України, і нинішнє свято є наче таким плодом цього візиту, правда? Але це тільки, я би сказав, верхівка айсберга. Наша церква має стільки мучеників, і ми так мало про них знаємо, що ми будемо, мабуть, що певний період часу готувати ще одну групу наших мучеників до їхнього прославлення.
А щодо уманських мучеників буде?
Цього року ми вперше почали вшановувати уманських мучеників. Це якраз є територія моєї Київської архієпархії. Потрібно ще справді багато дослідити, але цей культ уже поступово починає розвиватися.
Дуже дякуємо, колеги.
Слава Ісусу Христу! Ще раз вітаю всіх зі святом.
Щасливої подорожі!
Дякую. Дякую. Прошу, будь ласка, помоліться за мене, добре, бо я тепер справді, ми сьогодні просто звідси виїжджаємо до Польщі. Завтра має бути зустріч з президентом Польщі. Ми маємо разом молитися в храмі отців Василіян в Варшаві за жертви Волинської трагедії. І там має бути присутній президент Польщі. Має бути така офіційна заява з мого боку, з його боку. Потім має бути бенкет президента Польщі на честь нашої делегації. Зі мною їдуть всі три митрополити із Західної України, і буде присутній наш митрополит Іван Мартиняк. На слідуючий день знову програма, зустріч з маршалком Сойму, маршалком Сенату. А в суботу буде теж така велика проща на півночі Польщі, в Гурово-Ілавецькому.
Там, де теж великий центр українців, і тому особливо тепер, в тому моменті, мені потрібно, як я вже казав, боронити образ українця в Польщі і образ поляка в Україні. <laughs>
Тарасе, ми стоїмо, поки всі розійдуться чуть-чуть.
Дякую, дякую. Слава Ісусу Христу!
Щасливої вам дороги!